Ну і третій закон на сьогодні – це закон сенсу і мотивації. Перш ніж вивчати мову, взагалі, англійську, французьку, перше питання, яке ви собі маєте поставити: а який сенс вивчення в моєму реальному житті? Для чого я вчу цю мову, розумієте? І наповнити своє навчання саме тими сенсами, які відповідають вашій цілі. Розумієте? Якщо ви косметолог і ви спілкуєтеся з пацієнтами, лікар-дерматолог, то вам треба вивчати мову французьку, англійську в контексті саме реального життя, з цими мовними паттернами, які вам потрібні. Так само маркетологи, економісти і будь-хто з будь-якої професії. Оце дуже важливо усвідомлювати, тому що ви дуже часто вчитеся просто по книжному, а просто по книжному не можна, тому що будете вчитися по книжному, ну, діла не буде. Записали всі мої три закони, дотримуйтесь, і буде вам щастя. А я пішла свій закон виконувати. Здоров'я!